Наскільки реальний удар з Криму?
С Крыму? Ну, я думаю, что не очень он пока реальный для них с Крыму. Дело в том, что если подходить правильно к этому вопросу, то практически удар малореальный с любого направления. Почему? Потому что когда был Дебальцевский котел, для того, чтобы его создать, они людей и технику стянули практически со всей так называемой Новороссии. И когда окружали Дебальцево и замыкали, то в Горловке было 60 человек без техники. То есть Горловку защищало 60 человек. И если бы была воля, там, допустим, наших великих руководителей, то Горловку можно было бы нанести удар по Горловке. Помимо того, что взять Горловку, уничтожить склады, то еще и оттянуть часть сил, которая была правая клешня Фатового, оттянуть ее назад, тем самым разомкнув кольцо окружения. Но поскольку офицеров практически не осталось Дебальцева, и 3 дня солдаты сами принимали решение, что им делать, когда и как выходить, и потом было принято решение, чтобы хотя бы хоть как-то организовано, поэтому часть сил удалось вывести и людей, но при этом, конечно, технику и боеприпасы оставили в большом количестве. То есть, ну, я не хочу сказать, что у нас бездарное руководство, я хочу сказать, что это часть нашего руководства, какое-то пророссийское руководство, это сепаратисты, которые здесь.
Теоретично тоді можливе ну, наш наступ, зважаючи на співвідношення сил
Можливий. Можливий. При нормальному підході він і реальний, і можливий. Але там має бути правильний, нормальний підхід і військового керівництва, і політичного керівництва країни. Давайте на речі будемо дивитись реально. Про українськи настроєного населення відсотків 70.
там на їх території.
Якщо брати в країні по цілому. Згідні зі мною. Так? 30%, які остаються, 20 з них, то чи навіть 25, то є люди нейтральні, яким по барабану. Він сидить вдома, п'є чай, там їсть сало, йому нічого не треба. Решта то ті, хто настроєний і є сепаратистами, про москалі. Тримаються вони на чому? На допомозі. Якби була більша кількість тих людей настроєна, то ви самі розумієте, стільки б не було найманців з Росії, там, з Казахстану, ще звідкись вони там привозять. Якби була велика кількість місцевих людей, які готові воювати там за якісь там Новоросію, придурка Путіна там і ще за щось. Такої кількості людей немає, тому вони тих людей завозять. Тепер давайте дивитися, якщо правильно організований наступ, наприклад, там, на звільнення міста Донецька і Донецької області. Підтягувати стільки сил з урахуванням утрат, які можуть виникнути у тої сторони, то вже треба відкрито заводити російську армію. А відкрито завести російську армію теж не АТО, а є війна між Росією і Україною. В тому числі то буде явно показано для світової спільноти. З усіма витікаючими звідти наслідками для економіки Росії та і для політичного керівництва. Ви ж знаєте, що сім'ї політичного керівництва Росії, вони не в Росії проводять свій час, да? Проводять в Європі, в Америці. Тому ніяких проблем з наступом і звільненням, принаймні, Донецької і Луганської областей немає, але то має бути воля керівництва.
Якщо такий маленький відсоток сепаратистів, чому зразу не задавили?
Я ж тільки відповів на ваше питання. На те, щоб зразу задавили, хтось мав прийняти рішення, не побоятися. Прийняти рішення політичне. Коли вони ходили в Донецьку, там махали флагом, їх було чоловік 400. Якби з них 350 арестували, 50 перестріляли, то на тому все і закінчилося. Але кожен тримається за своє крісло, кожен боїться прийняти рішення, віддати якийсь наказ. Тому на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо.
Як ви думаєте, таке рішення взагалі можливо?
Можливо. Можливо.
Як скоро?
При зміні керівництва.
Ну, просто ваша, якби, ваша думка.
Коли у нас мають бути вибори до Верховної Ради і президентські?
Я зрозумів.
Позачерговий?
Може, позачергові. Позачерговий – то кращий варіант.